Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов до своєї, за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Лука зображує Ісуса на шляху до Єрусалиму. Очевидно, що його шлях також має духовний вимір. Прямування до Єрусалиму, що сходить з небес. Людське існування неодноразово порівнювали з блуканням, паломництвом, мандрівкою. Це дуже давня метафора. Блукання може бути тривалим, таким простим, дослідницьким, може бути чимось іншим. Кожне мандрування має на меті віднайти себе в Бозі. Однак можна заблукати. Зазвичай людина, яка мало знає стежки, тримає при собі карту. Сьогодні карту заміняють джі пі ес, котрі є в кожному телефоні. Коли людина збивається зі шляху, то розгортає аркуш паперу або дивиться в той телефон, шукає назву місця, де, ем, куди має дійти. Якщо він може знайти своє місце на карті, він вже не заблукав. Його палець рухається по назвах, написаних маленькими літерами, поки не потрапляє на точку, яка приносить полегшення. Тоді мандрівник звільняється від напруги загубленості. Ми всі заблукали, але Бог запропонував нам карту життя, Святе Письмо. Чим частіше ми порівнюємо своє теперішнє становище з точками на натхненній карті, тим менше шансів заблукати і не дійти до місця призначення, якщо тільки не помилимося в прочитанні імен, написаних на папері. Треба мати звичку постійно звіряти етапи своєї подорожі з маршрутом, позначеним на карті. Ісус, читаючи Ісаю, знайшов місце, де було написано про нього. Він знайшов себе в книзі життя. Він знайшов свою місію – віднайти загублених. Недарма Лука на самому початку подорожі Ісуса, одразу після пережитої спокуси в пустелі, поміщає цей епізод з читанням богонатхнених слів. Це орієнтір для всіх нас. Саме так кожен з нас повинен починати свій перший крок, кожне рішення, кожен день і тиждень з пошуку свого місця в Біблії. Знайшовши себе в Біблії, ти знаходиш себе в житті. Ми також не повинні випускати з уваги таку деталь, що Ісус має звичку читати Біблію. Багато людей, з якими ми зустрічаємось, відверто зізнаються, що не читають Біблію, бо не розуміють її. З таким ж невіглаством вони підходять до свого життя, його сенсу, мети. Звичка до зла називається грецькою мовою наїл, а звичка до найблагородніших жестів духу – етос. Етос християнина полягає в тому, щоб знайти своє місце в планах Всевишнього. Звички бувають різні, але вони формують наш характер. Деякі люди приховують, наприклад, свою підлість за ефектними звичками, щоб обманювати себе та інших. Про Пилата написано, що він мав звичку завжди відпускати тільки одного в'язня. Він створював враження милосердної людини, щоб приховати свою жорстокість. Апостол Павло мав звичку використовувати Святе Письмо, щоб стверджувати, що єдиним, хто звільняє всіх, є Ісус. Певний час він був жорстокою людиною, але саме через Святе Письмо він зрозумів досвід, який збив його з ніг по дорозі до Дамаску, і молитву Ананії, яка звільнила його від сліпоти.
Подумайте, чи можете ви розшифрувати свій досвід на біблійній карті, і чи підходять біблійні слова до вашої подорожі, до місць, з якими ви зустрічаєтесь. У середньовіччі багато людей було неписьменними, тому будівельники соборів перекладали біблійні епоси мовою живопису, скульптури та вітражів. Ми знаємо, що віра починається зі слухання, але чи є щось до слухання? Перед словом є видіння, не обов'язково надприродне откровення. Колись Анрі де Любак, коментуючи Конституцію Другого Ватиканського собору, Деї Вербум, сказав: «Хоча біблійне об'явлення справді є об'явленням слова, воно не є лише ним. Теофанії Старого Завіту підказують нам, що над словом є ще видіння, а вся Біблія навіть наповнена прагненням і бажанням бачити Бога». Бачити Бога. Щоб записати Євангеліє, святий Лука вислухав від очевидців все, що було на смак їхніх очей, коли Ісус був серед них. Не виключено, що саме тоді він познайомився із матір'ю Ісуса. Перш ніж щось записувати, він хотів на власні очі побачити місця і людей, які бачили і чули Ісуса. Ісус спершу хотів, щоб його побачили на вулицях Назарету, як звичайну людину, щоб ніхто потім не сумнівався, що Бог міг стати людиною. Перед Пилатом був той самий Син Божий, але, незважаючи на свою інтелектуальну витонченість і культуру, Пилат не зміг побачити в ньому нічого, крім людини. Суть полягає в тому, щоб не просто почути про нього, а нарешті побачити його. І не просто побачити, а побачити Бога. Бачити когось робить його ближчим, ніж слухати про нього чи чути його слова. Коли я бачу когось, я відчуваю його безпосередньо, можу пригорнутися до нього, з'єднатися з ним. Коли я чую про когось, я можу лише уявити його, а уява іноді буває оманливою. Бачити – це відчувати смак чийогось існування. Бенедикт шістнадцятий коментував цей псалом: «Прийдіть і подивіться, який солодкий Господь». Тільки куштування веде до бачення. Подумайте про учнів з Емаус. Тільки тоді, коли вони, коли вони бенкетують разом з Ісусом, тільки тоді, коли ламають хліб, їхні очі відкриваються. Тільки тоді, коли вони по-справжньому відчують єдність з Господом, вони прозрівають.